Слава Україні, шановні глядачі! Повідомлено про підозру російському генералу, який командував ракетним ударом по Охматдиту. Браконьєри-гастролери завдали збитків на більше ніж сімсот дев'яносто тисяч гривень. За незаконне зберігання підакцизних товарів хмельничанин сплатить штраф. Далі про це та інше детальніше. Офіс Генерального прокурора спільно із Службою безпеки України встановили одного із причетних до організації та вчинення удару по дитячій лікарні «Охматдит». Ним виявився генерал-лейтенант Сергій Кобилаш, який на той час обіймав посаду командувача дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Росії, а згодом після завдання зазначеного удару був підвищений на посаді та призначений командувачем військово-повітряних сил Р Ф. Про це повідомив генеральний прокурор Андрій Костін, перебуваючи на місці ворожої атаки по Охматдиту разом із прокурором Міжнародного кримінального суду Карімом Ханом та керівницею розслідуванням міжнародних злочинів, вчинених в Україні від Офісу прокурора Ем Ка Ес Брендою Дж. Голіс. Браконьєри завдали збитків на сімсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Хмельницький рибоохоронний патруль на річці Дністер між селом Устя Слобідсько-Кульчієвецької тергромади на Кам'янеччині та селом Вороновиця Кельменецької тергромади Дністровського району Чернівецької області виявили двох жителів Чернівецької області, котрі займалися незаконним добуванням водних біоресурсів. Чоловіки рибалили із металевого човна із електродвигуном, забороненим знаряддям лову, трьома сітками. Порушники виловили дев'яносто два кілограми водних біоресурсів. Їх затримали та передали поліції Чернівецької області. Суд виніс вирок. Чоловік, який мав намір перепродати триста двадцять літрів фальсифікату, сплатить штраф у розмірі шістдесяти чотирьох тисяч гривень і плюс тринадцять тисяч гривень за проведення експертизи. У березні обвинувачений на території овочевого ринку Дубово придбав триста двадцять літрів незаконно виготовленого алкогольного напою під виглядом горілки. Слідчі запевняють, що напій не відповідав державним стандартам. тридцять дві картонні коробки із алкоголем обвинувачений віз до свого будинку, щоб потім його продати, але його зупинила поліція. В результаті чоловік отримав обвинувачення щодо незаконного зберігання підакцизних товарів. Конфіскований алкоголь знищать.
Державна програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків» на Хмельниччині. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року суб'єкти малого та середнього підприємництва нашого регіону отримали сімсот двадцять п'ять пільгових кредитів. Зокрема, в серпні поточного року надано шістдесят три пільгових кредити. Отримані фінансові ресурси будуть використані, власне, в основному спрямовані на реалізацію інвестиційних проєктів, рефінансування попередньо виданих кредитів та поповнення оборотних коштів. У Хмельницькій громаді реалізовують культурний проєкт за участі місцевих музичних гуртів «Поза часом». чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій годині хмельницький гурт «Чумацький шлях» запрошує на безкоштовний концерт у кінотеатрі Шевченка, що на Проскурівській. Презентуватимуть новий альбом у рамках згаданого вже проєкту. Це буде незвичайний концерт, а унікальний перформанс, де ви почуєте інтерпретацію гурту творів відомих композиторів. І на завершення випуску про роботу екобусу у громаді. Із середи до неділі до дев'ятнадцятої години він перебуває у різних локаціях. Понеділок і вівторок – вихідні. Із діючим графіком детальніше ви можете ознайомитися у нашому телеграм-каналі, зокрема, тож скануйте ку ар-код. Нагадаю про небезпечні відходи, які варто приносити. А це батарейки та акумулятори, люмінесцентні лампи, термометри та ртутновмісні матеріали, фарби, клеї, розчинники із тарою, електричне та електронне обладнання, миючі засоби та побутову хімію теж із тарою, протерміновані медикаменти. Також небезпечні відходи щоденно можна здати і у центри управління відходами. Їх уже два є у нас у місті Хмельницькому. Адреси по проспекту Миру сім та перетин вулиці Чорновола та Пілотської щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої години. Будьте екологічно свідомими та відповідальними. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі, а зранку переможних новин. На все добре.